Чий це голос? Відгадай за п'ять секунд.
Ти мене чуєш? Це так. Я ніколи не розмовляв зі зміями.
Гаррі Поттер.
Кепсько. Мене знову не прийняли до клубу безголових мисливців. Хм. Кличте мене сер Ніколас, якщо ваша ласка.
Одна з найдрівніших чаклунських здібностей – це левітація.
Професор Філіус Флітвік.
Яка кількість?
Тридцять шість.
Тридцять шість? Торік у мене було тридцять сім!
Дадлі Дурслі.
Але пам'ятай, Гаррі, це дзеркало не дає нам ані знань, ані правди.
Відповідь на це питання пиши в коментарях.